Як користуватися додатком InShot? Завантаживши додаток, перше, що треба зробити, налаштувати мову. InShot дозволяє редагувати фото, створювати колаж та монтувати відео. Робота з фото починається з вибору необхідного матеріалу. Відкривається галерея фото вашого девайсу. В зоні редагування з'являється вибране зображення та лінійка робочих інструментів, які розглянемо детальніше. Canva – вибір формату та розміру фото. Фільтр дозволяє накладати на фото різні спецефекти. Можна застосовувати готові шаблони фільтрів або налаштовувати вручну. Робота з фоном дозволяє розмити фон, вибрати колір або використати готовий шаблон. Також можна завантажити власний варіант фону з галереї пристрою. Наклейка додає оригінальні наліпки, які накладаються поверх фото. Розмір, прозорість, місце розташування коригується вручну. Текст. Можливість додавати текст, обирати його колір, шрифт та розмір. Також дозволяє зробити етикетку, підкладку під текст. Вирізати. Видаляє фон, залишаючи на фото тільки головний об'єкт, ластиком можна витерти зайві дрібні деталі. Є можливість використання контуру з вибором його кольорової гамми та стилістики. Функції інших робочих елементів. Щоб створити колаж, обираємо декілька фото з галереї. Розташування фото буде залежати від обраного дизайну. Опція «Кордон» коригує розмір фото, відстань між ними та ступінь заокруглення кутів. Далі, використовуючи уже знайомі нам інструменти фон і текст, довершуємо дизайн. Перегляд реклами при експорті готового проєкту дозволить прибрати водяні знаки програми InShot.